Казочка про веселого язичка. Жив був веселий язичок у своєму будиночку. Цей будиночок мав свою назву ротик. Друже, а у тебе є язичок? Ну, звичайно ж, є. А де він живе? Так, він живе в роті. Двері будиночка можуть відчинятися і зачинятися. Відкрий та закрий рот. Молодець! Будиночок язичка був незвичайний, тому що мав аж двоє дверей. Коли відчинити перші двері, губи, то стане видно другі двері, зуби. Коли ж відчинити й другі двері, язичок вигляне зі свого будиночка. Отже, малята, дружіть з веселим язичком та розмовляйте правильно.